Нафта – чорне золото, звідки ти взялося, рідина, яка змінила хід історії. Вона живить літаки, танки, електростанції. Вона причина війн, економічного процвітання і водночас екологічних катастроф. Але звідки вона взялася? Скільки часу потрібно, щоб у надрах землі сформувалась крапля сирої нафти? І якщо нафта – це продукт природи органічного походження, то чому вона завдає такої шкоди нашій планеті? Спробуймо зануритись у це питання глибше, буквально на кілька кілометрів під землю. Що таке нафта? Нафта – це складна суміш вуглеводнів. Вона утворилась із залишків давніх організмів, морського планктону, водоростей, мікроскопічних істот, які жили десятки мільйонів років тому. Після їхньої смерті тіла осідали на дно океанів, де накривалися шарами мулу і піску. У відсутності кисню і під величезним тиском ці органічні рештки почали перетворюватись, молекули розпадались, вуглеводні формувалися у довгі ланцюги. І поступово, за десятки мільйонів років, із цих залишків народжувалась нафта. Скільки часу виготовляється нафта? Щоб перетворити водорість на краплю нафти, потрібно від десяти до трьохсот мільйонів років. Найбільш родючими для цього були геологічні періоди мезозою та палеозою, коли життя у морях було надзвичайно активним. Це не відбувається швидко і точно не повториться в людському часовому масштабі. Це як запалити сірник і чекати триста мільйонів років, щоб він догорів. Як саме формуються нафтові поклади? Спершу органічний осад, потім осадові породи. І лише під тиском у кілометри товщі при температурі від шістдесяти до ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм запускається процес термокаталізу. Це геологічна повільна піч. Поступово утворюється кероген, проміжна речовина між органікою і нафтою, а вже з керогену виділяється рідина, що під тиском шукає вихід. Вона мігрує крізь породи, поки не знайде пастку, непроникну скелю, яка її зупиняє. Так формуються нафтові родовища, нерівномірно, а вкрай вибірково. Чи всі процеси нам відомі? Наука просунулась далеко, але не всі процеси відомі достеменно. Наприклад, досі точаться суперечки, чи можлива абіогенна нафта, тобто така, що формується не з органіки, а з неорганічних речовин у мантії Землі. Такі гіпотези висуваються, зокрема, щодо покладів у Сибіру та Венесуелі. Але наука вважає це малоймовірним або дуже рідкісним явищем. Основне джерело все ж біологічне, і в цьому і сила, і слабкість нафти. Якщо нафта органіка, то чому вона шкідлива? Бо в процесі розкладу вона концентрує вуглець мільйонів років, і коли ми спалюємо нафту, ми повертаємо цей древній вуглець в атмосферу у формі С О два. Так, це природна речовина, але ми вивільняємо її в тисячу разів швидше, ніж природа це задумувала.
В атмосферу повертається те, що там не повинно бути, принаймні не в таких об'ємах і з такою швидкістю. А разом із викидами сажа, оксид азоту, сірка та важкі метали, нафта – це стиснута пам'ять океанів, але вона може стати газовими камерами для екосистем. Чорне золото і зелена дилема, отже, нафта – це справді диво геології. Вона утворюється повільно, складно, вибірково, і людство вперше за всю історію планети розпаковує цей енергетичний архів за одне єдине століття. Це наче з'їсти всі запаси їжі, накопичені цивілізацією за одну ніч. Так, без нафти не було би технічної революції, але тепер, коли ми розуміємо її походження, ми повинні розуміти і наслідки її використання. Нафта – це не зло, але це не іграшка, отже, нафта – це захоплююча і складна тема. Вона має давнє походження, утворюється протягом мільйонів років, і хоча ми багато знаємо про її створення, деякі таємниці ще чекають на своє розкриття. А її вплив на довкілля нагадує нам, що навіть природні ресурси можуть стати проблемою, якщо ми не дбаємо про наслідки. А ще краще – шукаємо шляхи, як поступово відмовитись від неї. Бо зупинити викиди – це не повернення до печер, це рух у нову епоху, де ми більше не залежні від тіней минулого, від тіней, захованих у чорній рідині, що колись була життям. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися щось нове сьогодні. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.